Народ, всім привіт! Я тільки що купив дрова, та як вчора казав, що я шукав дрова на покупку. Погляньте, скільки тут дров. Це, коротше, одиниця виміру отакої кількості дров називається face cord. Один face cord я купив. І подивіться, в якому мальовничому, тихому і спокійному місці я це купив. Погляньте. Оце, коротше, хати. Я купляв там в одного дядька, ну він такий старший, такий трохи дідо вже. То він живе тут в одній хаті, а по сусідству зразу його син з сім'єю. І вони собі тут живуть, тут у них озеро, так все тихенько, класно, тільки чути, як вітер іде, ходить по листям, тільки так трошки листя шумить. Ну просто неймовірна красота. Звичайно, це є Crystal Lake, називається так село. Від мене там сорок хвилин їзди. Купив я ці всі дрова за сімдесят п'ять доларів. Просто гляньте, я зараз відкрию багажник з цієї сторони, щоб ви подивилися. Ціла машина дров сухих. Два роки вони стояли, я їх приїхав, купив за сімдесят п'ять доларів. Я деколи Америку не розумію. От, наприклад, ті дрова, та чого воно, ну це реально дешево. Це просто капець як дешево. Тут заробити тих сімдесят п'ять доларів, це треба витратити навіть десь одну третю дня на якійсь роботі. І це реально дешево. Ну, звичайно, що на маркетплейсі є ціни і подорожче. Є, що продають по сто п'ятдесят доларів один face cord. Ну, я купив за сімдесят п'ять, але їхав по нього сорок хвилин. Зараз приїду додому, все розгружу. До речі, чудо, що машина так, е, ну, на, на вазі зараз. Відчувається, що машина загружена, навіть трошки просіла. Ці дрова, ну, видно, що вони якісні, я їх беру в руку, вони такі важкі. Бо от в магазині, коли купляєш, наприклад, там в Walmart або Jewel-Osco, купляєш дрова, то вони такі сухі і, ну, дуже сухі і дуже легкі, такі прям, так ніби якісь пустотілі. А ці такі важкі будуть довго горіти. Коротше, прикольно. Ну, район, я в шоці, реально. І зараз ще, знаєте, осінь, таке жовте листя, все так красиво, тут у всіх лодки всякі є на подвір'ї стоять. Коротше, дуже такий милий район. Він не дуже багатий. Це видно, що це не є якісь тут не багачі, які тут живуть, прості люди, але в такому місці крутому капець. От, дивіться, наприклад, тут чиїсь територія. А, ні, це... Ой. Це, це що, це типу якийсь такий місцевий парк маленький. І тут можна зайти собі, там посидіти на лавочці біля озера, круто. Просто погляньте, от такі от, бачите, видно, що люди тут не заможні, але, типу, досить мило тут жити. Такі от вулички. Ну тут взагалі все заросло вже, не доглядають за будинком. Видно зразу, що немає ейч о ей. І не то, що навіть ейч о ей, а навіть, напевно, місто не висуває якісь правила, бо Навіть, навіть коли H O A, H O A це типу як О С Б Б в Україні, тож, тобто якась там організація, яка слідкує. Home Owner Association. От. Організація, яка слідкує за порядком, там, в кого за газон підстрижений, в кого якого кольору siding. Тут точно цього немає, і точно буває, що навіть без H O A місто за цим слідкує. А тут, напевно, навіть місто байдуже. Ви бачите, тут якась лодка стара, вся заросла е, якимись хащами, якимись заросла. Все, везу зараз додому, і в мене ще це займе немало часу для того, щоб це все розгрузити і віднести на backyard, поскладати. Це зараз це займе десь мінімум годину. Так, друзі, я вже приїхав додому. Все. Уже зараз буду розгружати. Значить, як це буду я робити? Буду от в таку от, такий візочок буду складати і вести на backyard, і там все складати. Зробив собі швиденько таку конструкцію, щоб складати, щоб вони там не, не падали. Не знаю, чи вистачить цього, напевно, що не вистачить. Але якщо що, потім зроблю ще одну конструкцію з тої сторони. Готово. Ну що, я думаю, мені цих дров вистачить реально на рік мінімум. Може, мене швидше звідси попруть з цієї країни, <laughs> ніж в мене дрова закінчаться. Так, ми ще не дочекалися всіх гостей, тому що всі з робіт запізнюються. Прийшла тільки Юля і Меланія. І ми зараз от нашою командою.
Ліза, Меланія.
Віка е, в нас сьогодні не песик, а котик. Хоча я їй казав, що вона була е, цим песиком.
Давайте, чіс. Ну ходи всі разом. Та, Вова, ну добре, Меланія не хоче. Даш чи ні? Кажи, так чи ні?
Давайте, йдемо, йдемо, йдемо збирати цукерки, ходіть.
Добре. Дивіться, тьотя вже там складає.
Та, вон там тьотя вже вас чекає. Ідіть туди, ідіть, бігом. Ідіть. Ідіть, кажіть, три кор... Ідіть, біжіть туди до тьоті, давайте.
Дітки, trick or treat.
Ідіть. Ідіть. А я, коротше, в костюмі слимака, у мене слимак такий тут. Віка, ну зніми мене здалека. А ось вони там. А. <laughs> Ой, диви, який там страшний дядько. Ой-ой-ой. Вони бояться, походу. <laughs> Там такий страшний дядько тільки що вийшов. О боже, дивіться який. Вау!
Yeah, it's a little spooky.
It's so scary, yeah.
It's a little spooky. Yeah. So nice.
Ну. Ну, пішли. Bye, thank you.
Bye bye, have fun.
Bye.
Йдете далі?
Та може ще якісь дві хати, та й все. Йдемо сюди до цих сусідів, ходіть. Та по цих хатах ні, по інших підемо, та й все.
Ну, але сюди якраз.
Що ви там назбирали? Ну показуйте.
Я get
<laughs>
Яке це?
Що там?
Яке це? Це.
Угу. А ти що?
Я оце і
Ага. Ага, ну круто. Тут дивіться, яка рука.
давай ще до ще до одного ще.
Ні, да чекаємо Пашу з Лізою.
Та.
Давай ще до одного і все.
Та все, коротше, чекаємо зараз ще наступних гостей, дітей. Мають приїхати ще Віка з Пашою і Іван з Маргаритою. Коротше, дивіться, приїхала Віка, бігун.
Знаєш, що мені це нагадує?
Що?
Як на базарі, пам'ятаєш, колись в Франківську стояли такі ці бабульки в таких шубах, такі дешеві.
І що робили?
Тут мені нагадує, що я як та бабулька, яка на базарі стояла.
Ну да. <laughs> Ну нормальна така бабулька на базарі. А Паша має костюм?
Ти, виходи.
Ого, ти спайдермен?
Та мама йому лице розмалювала, виходи.
Вау.
Спайдермен.
Так, приїхали ще одні гості, ну дивимося на костюми. Ага, щось, щось, щось не похоже.
Я сьогодні в костюмі дальнобойщика.
В костюмі гопніка? А, дальнобойщика?
Я дально... Да, да, я дальнобойщик.
<laughs> Е, а ти, а ти, цей, Ліза, ти в якому костюмі?
Ні в якому.
А що, немає костюма?
Та такий, типу.
А як буде ходити збирати цукерки? Ми тільки що ходили трохи збирали.
Да, ходили, збирали?
Та, та тут по сусідам ходили.
І добре цукерки були?
Так, а в нас тут зараз що відбувається? Ми зараз будемо варити уху. Коротше, і от у нас тут рибка є. Рибка є. Така сира. А що це взагалі за риба, ти знаєш?
Рибка то з Чикаго, з озера.
Щека з озера. З Мічигана, да?
Да. З Мічигану, да.
Ну, це його тато ловив і нам дав на уху. Там діти ходять, цукерки просять, вон. Ходять, ходять, цукерки просять. Коротше, в нас на районі капець тут двіж відбувається. Дивіться, я не знаю, люди. Я їх перший раз бачу, цих людей. Я тут, в принципі, всіх уже знаю, я, знаєте. Вон там. Блін, зараз ні, коротше, я. Треба було дві хвилини назад знімати. Така толпа дітей ходила, що капець. І всі ходять, от вся хата сама, сама, сама мощна. А от наші діти йдуть. Що, ви йдете? Йдете? Давай, давай сфоткаю. Давай.
Може, може і з дітьми сфоткатися?
Давай, давай. Та давайте на фоні того всього двіжу, чи що? Чи хати? Ну давайте на фоні хати.
На фоні фотографуємо.
Ну, давай.
Ну добре, без Меланії. Та ні, давайте разом.
Коротше, ми від, відправляємо всіх жінок і мамів е, просити цукерки. Всі пішли з дітьми просити цукерки. А це що у вас тут дорослі напої чи?
Ми йдем, йдем, йдем. Це Глінтвейн.
Це дорослі напої чи які? Дай попробуємо.
Пашка, Пашка, ку-ку, ку-ку, ку-ку.
О! О!
Це ні, це так. То для дорослих.
Каже, це кака. То не кака.
То дуже добре.
То дуже добре, так?
Так, все, Ліза повернулася з полювання на цукерки. Розказуй, Ліза, що в тебе там, яка ситуація? Ну.
Коротше, я не знаю, що тут таке, але зараз um, розберу, подивлюсь, що там.
Давай, показуй.
Це.
Чіпси? Це розпаковка в нас, та? А давай просто так подивимося, та все, бо це зараз буде дві години. От така от корзинка. Щось, до речі, дуже небагато в тебе цукерок, Лізка.
Ну і що?
Щось ви мало ходили, та? Але нічого, у нас вдома є купа цукерок.
Так.
Та?
Так. До речі, треба, щоб до нас ще сусіди.
Та до нас приходили капець, поки вас не було, я всім роздавав цукерки. А ти, до речі, це, як тобі взагалі твій Хелловін? Сподобався? Все добре, та?
Так.
То, що ти очікувала? Супер. Коротше, ми взагалі з Віталіком не шаримо в цій темі, як варити е, цей уху, але хочемо дуже сильно це зробити.
І чат джі пі ті нам допомагає.
І чат джі пі ті нам допомагає. Ми перший раз це робимо. Значить, ми тут зараз оце варимо. Я так розумію, це то, що звариться, це буде бульйон. І це викидається повністю. Оці от куски викидаються геть. І потім оце от то, що ми зараз процідимо. Що далі з тим робимо?
Процідимо, потім кидаємо картоплю, і картопля звариться, і тоді закидаємо рибку.
Ммм, уже типа нормально.
І все.
Оцю.
Да, і потім в кінці ще бревно. Чх.
Так. Так, наша уха продовжується. А ну давай, що там далі?
Продовження ухи.
Ми, коротше, зцідили, зцідили бульйон і залили назад сюди.
Да, закидаємо бульбочку.
Закидаємо картоплю, закидаємо овочі, селеру, моркву і цибулю.
І тепер селеру, овочі і моркву.
Тут до нас ще приєднався Іван, з яким ми колись працювали на Буковелі на лижах. І ми думали, що він зараз нам тут розкаже, як треба. А він каже, я взагалі не рибак і взагалі не трогайте мене з цією темою, я не знаю. Коротше, ми не знаємо, як правильно готувати уху, але знаємо, що в кінці треба отак зробити. О.
Та ти що?
Все, хватить. Коротше, ми уху ще так і не їли, але дивіться, що тут відбувається. Які тут страшні речі відбуваються.
Тому що я родився в Краснодарі, я виріс в вчительській сім'ї. І я був.
А що це ви дивитесь? Боже, знову це говно дивитесь.
Просто в мене мама і тато, вони
Знову це ваше оце. Коротше, ми вже почали пробувати уху. Насправді, я тільки що попробував, реально смачна уха. Просто капець. Так воно виглядає. Звісно, селеру, напевно, треба було порізати помельче, але нічого. Коротше, дивіться, всі пакують. Ну, як всі. Не всі, пацани тільки. Да? Бо пацани то робили. Ті, що варили, але реально смачна. Ну, типу, я в шоці. Я думав, що вона у нас не вийде, але вийшло якраз просто муа. Так що на цій ноті я, напевно, буду вже завершувати це все дійство. Як ви бачите, там дівчата дивляться цього, ну, коротше, то таке програма оця холостяка, чи як вона там називається. Діти граються. Ми їмо уху. І все, відео закінчується. Всім дякую, що дивились. До побачення.